Вітаю вас, шановні глядачі. Був батл між Конгресом і безпосередньо Трампом про бюджет законопроекту про бюджет, який скорочував дуже багато всього. Які були там протиріччя, до чого цей бюджет може привести, які наслідки для американської політики і для самого Трампа. Зараз будемо розбиратися. Палата представників США, де республіканці мають більшість після тижнів внутрішніх суперечок і навіть втручання президента Дональда Френуча, вже ухвалила масштабний пакет внутрішньої політики, офіційно названий Big Beautiful Bill. Ну, як завжди, найкращий, найпрекрасніший законопроект, який, по суті, стільки свині підкидує республіканській партії, що їм там ще розхльобується. Ну, з іншої сторони, нехай втратять більшість на довиборах двадцять шостого року. Цей мегазаконопроект пройшов з мінімальною перевагою в один голос двісті п'ятнадцять проти двохсот чотирнадцяти. Такий результат став значною перемогою Джонсона, якому після виснажливих перемовин вдалося об'єднати свою фракцію і виконати обіцянку ухвалити законопроект до травневих свят. Домогтися ухвалення такого неоднозначного пакету було нелегко. Керівництву Палати представників довелось піти на численні компроміси всередині власної фракції. Шлях законопроєкту до залу засідань розчистила спеціальна поправка обсягом сорок дві сторінки, яку комітет схвалив після понад двадцяти однієї години обговорення. Цей великий блок правок був наповнений індивідуально підігнаними положеннями для кількох незгодних консерваторів, аби схилити їх підтримати біль. Нещодавно Комітет Конгресу з оподаткування оприлюднив попередню оцінку впливу версії великого законопроєкту про бюджетне узгодження. Йдеться про ініціативу, відому як Big Beautiful Bill, бі бі бі, яку запропонував Трамп. бі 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 минулого тижня раптово після кількох провалених голосувань схвалила Нижня палата Конгресу, попри те, що дехто з законодавців чинив опір, особливо через суперечки щодо розміру лімітів на податкові відрахування сум, сплачених на рівні штатів місцевих органів, так званої пільги САЛТ. Тепер закон рухається в Сенат, де, напевно, буде зустрітий з гострими обговореннями щодо перспектив в цілому боргової системи США в наступні десятиліття, яка наближається до критично больових точок. Варто розглянути, що містить цей законопроект та як він може вплинути на фінанси США в наступному десятилітті. А щоб це зробити ще оперативніше і швидше, у нас є команда і спільнота активних інвесторів, які детальніше досліджують вплив саме на інвестиційні активи та як управляти ризиками в умовах Трампа. Якщо хочете дізнатися детальніше, переходьте за лінком в описі, ознайомлюйтесь з тим, що на вас чекає, і додавайтесь. Почнемо з фіскальної історії. Очікується, що продовження дії положень закону про зниження податків та створення робочих місць дві тисячі сімнадцятого року, які незабаром мають втратити чинність, отримає достатню підтримку всередині партії для ухвалення. До речі, цей законопроект є один з причин збільшення боргу. Треба нагадати це.
Додаткові податкові пільги, наприклад, запровадження податкового кредиту для стимулювання внутрішнього виробництва або звільнення від оподаткування чайових, стануть можливими лише за умови наявності політичної можливості компенсувати втрати доходів бюджету відповідними заходами. Ймовірно, для цього будуть використані пом'якшені версії запропонованого скасування або скорочення податкових пільг, ухвалених кілька років тому законом про зниження інфляції I R A, а також певне урізання витрат на соціальні програми. Отже, як кількісно оцінити вплив бі бі бі? Згідно з оцінками Комітету податків, у порівнянні з базовим прогнозом бюджетного управління Конгресу станом на січень двадцять п'ятого року пропозиції комітету збільшать сукупний дефіцит федерального бюджету на три і вісім трильйона доларів протягом наступних десяти років. Причому основна частина цього приросту дефіциту, близько два і два трильйони, припадає на найближчі п'ять років. Ба більше, детальний розгляд показує, що з приблизно один і дев'ять трильйонів загальної економії коштів, передбаченої законопроектом, більша частина один і два трильйони буде досягнута лише в другій половині цього десятирічного бюджетного періоду. Примітно, що близько дев'ятсот п'ятнадцять мільярдів доларів із заявленої економії забезпечуються завдяки збереженню чинного обмеження на відрахування з федерального податку сум, сплачених платниками на рівні штатів та місцевих органів, так званого відрахування S A L T. Втім, очікується, що ця сума буде зменшена у фінальному варіанті закону через протидію багатьох республіканців зі штатів з високими податками, які вимагають послабити це обмеження. Крім того, приблизно п'ятсот шістдесят мільярдів доларів економії планується отримати за рахунок дострокового припинення чи скасування податкових кредитів, пов'язаних із чистою енергетикою, а ще близько сто шістнадцять мільярдів за рахунок заходів, описаних як протидія несправедливим іноземним податкам. Однак обидві ці статті економії базуються на дуже приблизних прогнозах і припущеннях з великим діапазоном похибки та не мають чітко визначених механізмів реалізації і контролю. А ще й всередині партії, не те, що серед демократів, будуть перешкоджати цій версії. Вони там думають, що вони дуже багато зароблять, зокрема на тарифах, але тут теж все вилами по воді. Варто зазначити, що розрахунок Комітету податків для законопроєкту від Комітету Палати представників охоплює не всі аспекти фіскальної картини. Зокрема, він не враховує можливі зміни видатків та надходження від імпортних тарифів. Комітет з питань оподаткування займається виключно податковими заходами, відповідно, оцінює лише вплив запропонованих змін на доходи бюджету. Ймовірно, більшу пол-, повну картину, включно з прогнозом митних надходжень і державних витрат, покаже оцінка від сі бі о на наступних етапах бюджетного процесу. За прогнозами економістів Deutsche Bank, додаткові видатки на посилення охорони кордону та оборони в розмірі приблизно трьохсот мільярдів будуть реалізовані переважно в перші кілька років, а надходження від тарифів імпорт можуть становити близько двісті п'ятдесят мільярдів на рік. Ризики прогнозу наразі є двосторонні. З одного боку, тарифи Тарифні доходи можуть виявитися вищими за закладені нині прогнозами цифри, які виходять із середньої тарифної ставки в п'ятнадцять відсотків і лише два відсотки річного приросту імпорту далі. З іншого боку, оцінку комітету податків щодо дефіциту можна розглядати як своєрідний нижній поріг можливого збільшення дефіциту на десятирічному горизонті, адже остаточний варіант законопроекту, ймовірно, міститиме ще менше заходів економії після того, як політики узгодять свої розбіжності. Їм треба йти на вибори, то ясно, що там багато буде пручання. Іншими словами, як підсумували в Deutsche Bank, схоже, не робиться жодних серйозних зусиль, щоб узяти під контроль історично високі дефіцити, які й надалі, ймовірно, будуть перевищувати шість відсотків від В В П у найближчі роки. Продовжуючи тему, Морган Стенлі пишуть, що в їхньому базовому сценарії політично прийнятний пакет фіскальних заходів складатиметься переважно з продовження чинних податкових пільг з додатковим зниженням податків, яке в основному буде компенсовано іншими заходами економії доходів бюджету. Відтак, головним чинником прогнозованого зростання дефіциту у двадцять шостому році стає уповільнення темпів економічного зростання та інфляційне збільшення витрат, вже закладене в поточну політику, а сам новий пакет фіскальних стимулів лише дещо посилить цей базовий тренд. З урахуванням можливих митних надходжень як компенсуючого фактору, Морган Стенлі прогнозує дефіцит в двадцять шостому році на рівні сім цілих одна десята В В П порівняно з шість цілих сім десятих в двадцять п'ятому році. Отак от Байден, бачите, дотепер шкодить американській економіці. Ну, я, звісно, дуже так жартую, бо <laughs> на кого тоді спірать, спіхать, точніше, ситуацію Фредовичу. По суті, це означає приріст на триста десять мільярдів проти попереднього року в конкретних цифрах. Водночас банк розглядає альтернативні сценарії. У песимістичному випадку дефіцит може зрости додатково на чотириста мільярдів, тоді як з оптимістичного приріст складе лише близько двохсот мільярдів, ну, лише в лапках. Подивившись на ситуацію загалом, варто пам'ятати, що левова частка заходів у цьому прекрасному законі – це фактично продовження вже чинних податкових пільг з пакету Трампа дві тисячі сімнадцятого року. Якщо ж цей законопроєкт не буде ухвалений, на США чекає фактичне підвищення податків у дуже великому обсязі, що своєю чергою зменшило б бюджетний дефіцит, але майже напевно спричинило б негайну рецесію через різке посилення фіскальної жорсткості, фінансового тягаря для економіки. Отже, хоча реалізація закону дійсно призведе до більших дефіцитів, це зумовлено передусім вторинними факторами, такими як рекордні один і два трильйони витрат на обслуговування державного боргу та загальне уповільнення економіки. Хоча хто винен в цьому уповільненні, ми знаємо. І сам цей величезний прекрасний, прекрасний законопроект не дасть значного додаткового стимулу економічному зростанню у двадцять шостому році. Тим часом, за оцінками Морган Стенлі, навіть якщо нинішню податково-бюджетну політику просто продовжити без змін, уповільнення економічного зростання все одно призведе до збільшення дефіциту. Морган Стенлі пояснюють очікування уповільнення такими чинниками, як підвищення невизначеність, зміни у торгівельній політиці та посилення імміграційних обмежень. Знову-таки, дякуємо Дональду Фредовичу. Втім, фактично це може бути лише поверненням до нормальних умов після безпрецедентного сплеску бюджетних видатків протягом останніх двох років.
при Трампі, а потім при Байдені. У будь-якому разі повільніше економічне зростання означає нижчі податкові надходження та вищий дефіцит. Показово, що лише третина приросту дефіциту у двадцять шостому році буде спричинена активною фіскальною політикою понад продовження чинних податкових пільг сімнадцятого року. Решта збільшення дефіциту буде наслідком макроекономічних факторів, як то спад економічної динаміки та зростання витрат на борг. Насамкінець варто звернути увагу на останній детальний аналіз, оприлюднений комітетом за відповідальний федеральний бюджет. За оцінками цього незалежного комітету, реалізація бі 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 збільшить державний борг США на три і три трильйони з урахуванням виплати відсотків протягом десятиліття, або навіть на п'ять і два трильйона, якщо тимчасові положення законопроекту в подальшому стануть постійними. Оскільки нові запозичення планують переважно на перші роки, а заходи економії відкладені на пізніший період, цей законопроект потужно роздмухає дефіцит бюджету саме в найближчій перспективі. До того ж, на відміну від прогнозу Морган Стенлі, організація підрахувала, що версія законопроекту, ухваленого Палатою представників, збільшить дефіцит у двадцять сьомому році, фінансовому році, тобто дефіцит у першому році, коли всі політики бі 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 повністю набудуть чинності, майже на шістсот мільярдів або приблизно на майже два відсотки, один цілих вісім десятих відсотка В В П, що є значно більшим ефектом, ніж очікувалось раніше. США опиняються в ситуації, коли навіть уповільнення витрат не може зупинити інерційне зростання боргу, а будь-яка спроба продовжити податкові послаблення лише поглибить траєкторію фіскального розбалансування, виводячи борг у геометричну прогресію. Іншими словами, чистий результат цих законодавчих змін – це близько сімсот сімдесят мільярдів нового боргу при лише сто вісімдесяти мільярдних компенсуючих заходів, скорочення видатків чи збільшення доходів. Тобто саме така різниця ляже додатковим тягарем на дефіцит бюджету США. Для тих, хто взагалі, для тих, хто кого шокувала ця новина, не дивуйтесь, наприкінці двадцять четвертого року, коли стало відомо про майбутні ініціативи Маска, було більш-менш зрозуміло, що попри зусилля Доге і скорочення та оптимізація державних витрат, ці кроки не здатні змінити загальну траєкторію бюджетної політики США. Проблема структурного дефіциту не в оперативних витратах, а в фундаментальній логіці фінансування, яку визначає Конгрес. Тож від підвищення податків в майбутньому теж не обійтись. Питання, чи це буде прямо на прибутки або не прямо через споживання, тобто мита. Наразі Маск сам визнає, що план заощадити два трильйони за рахунок ДОГ неможливо реалізувати без повної політичної підтримки, зокрема з боку законодавців. Хто б міг подумати, правда? Що ж з перспективами в Сенаті? Попереду у законопроекту не менш складний шлях через Сенат. У Верхній палаті республіканці також мають більшість, але сенатори налаштовані переглянути чи пом'якшити багато положень, доданих Палатою представників. Очікується, що найбільш жорсткі та контроверсійні норми, на кшталт різких скорочень соцпрограм чи відкату кліматичних ініціатив, можуть бути вилучені або змінені.
аби законопроект зміг набрати достатню кількість голосів від там. Процедурно сенатори можуть внести свої правки і ухвалити власну версію закону. Після цього документ повернеться до Палати представників на повторне голосування, або дві палати узгоджуватимуть компромісний текст в конфіденційному комітеті. Втім, доля фінального варіанту залишається невизначеною. Деякі конгресмени з правого, з правого крила вже попереджають, що не підтримують пом'якшений варіант. Так відомий консерватор Чіп Рой заявив, що виставить низку ультиматумів щодо остаточної редакції. Інші ультраправі республіканці можуть висунути подібні вимоги. Це створює ризик, що навіть після компромісів у Сенаті кінцевий документ може знову опинитися під загрозою провалу в Палаті представників, якщо втратить підтримку хоча б кількох консервативних республіканців. Тобто одна частина хоче зменшення витрат, інша хоче збільшення е, витрат або збереження їх так було. Тобто одні хочуть кардинального скорочення, інші хочуть або залишити, або навіть збільшити витрати. І діаметрально протилежні думки тільки в республіканській партії, не кажучи вже про демократів. Риторика Трампа може бути про дисципліну, але за лаштунками ухвалюються все нові і нові витрати без системної перебудови бюджету. Тому напрямок траєкторії боргу вже давно задано, і він виглядає як потяг без гальм. Той, хто очікує справжньої фіскальної реформи, скоріше за все залишиться з ілюзією, бо система наразі не готова до жорстких рішень, які вдарять по економіці, по споживачам і по ринкам капіталу, перш за все, що нам більш цікаво, ніж те, що Джон не поїсть ввечері бургер. Але так чи інакше прийдеться економити навіть Сполученим Штатам, системно економити, а не розвалювати міжнародну систему і, по суті, нічого не вирішувати всередині країни. Сигналів було дно мільйон, а по факту методи вирішення максимально кепські. Отакі поки ситуації в США. Всім всього найкращого. До побачення.